Соняшник є невід'ємною складовою посівних площ в Україні. Це одна з найбільш рентабельних культур. Для досягнення найвищого потенціалу культури потрібно використовувати весь арсенал засобів захисту та догляду. Ще до початку сходів соняшнику на полі вже існує конкуренція з боку бур'янів. Лобода біла, мишій, щириця загнута, гірчак почечуйний, куряче просо та інші бур'яни конкурують за воду, сонячне світло та поживні речовини і становлять загрозу росту та розвитку соняшнику. Гербіцид Акріс ефективний навіть за умов недостатнього зволоження, забезпечить надійний контроль однорічних однодольних та дводольних бур'янів. Акріс – це не просто висока ефективність у боротьбі з бур'янами, навіть за умов недостатнього зволоження. Це також гербіцид із найширшим спектром дії серед ґрунтових препаратів з повною безпекою для наступних культур. Що робити, коли на початкових фазах розвитку атакують хвороби – альтернаріоз, септоріоз чи навіть фомоз? Ніяких хвилювань. Фунгіциди Пріаксор чи Ревікер із відмінною лікувальною дією допоможуть уникнути хвороб на початкових фазах вегетації. Починаючи від фази 8-10 листків соняшнику, ризик ураження рослин іржею та фомопсисом зростає. Використовуйте морфорегулятор-фунгіцид «Архітект» з ПАР Турбо. Препарат не тільки контролює основні листкові хвороби соняшнику, а також має широкі морфорегуляторні властивості. Архітект стимулює розвиток кореневої системи, що забезпечує краще укріплення в ґрунті та більш ефективне поглинання води і поживних речовин. Завдяки морфорегуляторним ефектам стебла стають коротшими, товстішими та міцнішими, що зменшує ризик вилягання та зменшує витрати енергії рослинами соняшнику на транспортування води і поживних речовин. Листя збільшується в розмірах і стає товстішим, що зменшує втрату вологи, захищає від проникнення хвороб і посилює процес фотосинтезу. Архітект має виражений фізіологічний акселенс-ефект. Як результат дії архітект збільшується діаметр кошика, забезпечується його краща виповненість та покращуються кількісні та якісні показники насіння. Підвищується маса тисячі насінин, що забезпечує вищу врожайність. Архітект разом з ПАР Турбо формує оптимальну архітектоніку рослин, покращує показники врожайності та контролює основні листкові хвороби соняшнику. При більш інтенсивному вирощуванні соняшнику є висока вірогідність ураження хворобами, такими як фомоз та фомопсис, у середині вегетації. Зазвичай це відбувається в найкритичнішу фазу росту формування врожаю, так звану фазу зірочки. Саме тому важливо застосовувати фунгіциди Пріаксор або Ревікер. Це надійне та ефективне рішення для захисту культури. Разом з Акселенс-ефектом Пріаксор чи Ревікер забезпечують комплексний контроль широкого спектру хвороб, оптимізують витрати та гарантують тривалу профілактичну дію.
Починаючи від фази цвітіння, є висока вірогідність ураження склеротиніозом. Втрати від цієї хвороби можуть сягати до 60%. Найкращим рішенням для захисту рослин соняшнику від ураження склеротиніозом є всім відомий та дієвий фунгіцид Піктор. З потужним ефектом Акселенс Піктор забезпечує найкращий захист від хвороб у період цвітіння, поєднуючи високу фунгіцидну та фізіологічну ефективність, оптимізацію витрат і є безпечним для бджіл. Використовуючи перевірені рішення для захисту соняшнику, ви отримаєте найкращий результат із максимальною економічною ефективністю. Продукти для захисту соняшнику компанії BASF – це надійність та стабільний прибуток.
BASF. We create chemistry.